Всім доброго вечора, ми з України, і сьогодні у нас продовження проходження кар'єри за кампанії за Україну. Плюс ще сьогодні такий день, сьогодні звільнили наші Збройні сили Херсон. Ось, віримо в них і сподіваємося, що скоро вся Україна буде вільна. А ми продовжуємо. У нас вже лишилися останні місії, як козаки так славу добували. Так, Кафу ми пройшли, і теж досить цікава така місія — похід на Москву. Досить доречно в наш час зараз. І так, московська смута триває вже більше 10 років. Скоро їх це чекає. <laughs> Зрештою, Сигізмунд Ваза вирішив зробити московським царем свого сина Владислава. Московське боярство погодилося б на це. Перейди Владислав у православну віру. Але той відмовився. Залишився один шлях – посадити Владислава на трон силою зброї. Розпочався новий похід польсько-литовського війська на Москву, але багаторічна смута згуртувала російських дворян. Вони всі разом виступили проти Владислава. Місто не здавалося і чинило запеклий опір. Армія хоч і заткувала, але огризалася. Як наслідок, польсько-литовська армія опинилася взимку в глибині ворожої поруйнованої країни і почала страждати через брак харчів, холоду та безгрошів'я. Авантюристи, розочаровані малою кількістю здобутих трофеїв, стали залишати військо. Найманці, які давно не отримували платню, теж почали дезертирувати. Королевич опинився у смертельній небезпеці. Позаяк росіяни збирали сили і вичікували слушного моменту для атаки. Аби врятувати сина, король звернувся по допомогу до запорізьких козаків. Ви поїхали на чолі посольства та на зустріч з королем. Там ви поставили категоричні умови: розширення автономії і привілеїв козацтва, а також збільшення козацького реєстру. Король погодився на всі умови. Ви повернулися на Січ, зібрали військо і виступили в похід. Це буде цікаво. Сподіваюся, що і нас це чекає ось такі. Я нікому нічого не казав. <laughs> Це таємниця. Ось це показує, що ми не перший раз з ними воюємо, тому <clears throat> Так, ви вже близько до армії королевича Владислава, десь поруч його табір, та ходять чутки, що його взяли в облон. Вибачте, та ходять чутки, що його взяли в облогу московицька армія. Мусимо поквапитися і звільнити його. Вперед! Так, що у нас тут? Так, давайте до кубки їх зведемо. У всіх сердюків. Хай у нас будуть вкупі. Ось так. Арту теж поруч. Так, січових... Ні, це реєстрові, вибачаюсь, реєстрові козаки у нас є. Є у нас січовики. І є ще гетьмани. Ну, гетьмани це були досить такі класні юніти свого часу, поки їх трошки не підрізали. Так, що нам треба робити? Так, розбийте ворожу армію, ви програєте, якщо втратите усіх солдат, або якщо загине король Владислав. Московитам досі невідомо про присутність вашої армії. Ви можете скористатися цим, таємно переправитись через річку і знищити розрізнені загони поодинці. Відправте гінців до польського табору. Угу. Так, добре. Добре, добре, добре. Так, окремо у нас будуть сердюки. Артилерія. І погнали. Тут щось у нас є якесь село чи якийсь хутор. Щось не дуже зрозуміло, але там стоять московити. Треба їх розбити. Хай не розслабляється. Так, пане гетьмане, ми допитали полонених. Вони кажуть, що його королівська величність із польською армією замкнувся у фортеці на північному сході. І його вже давно взяли в облогу велика московицька армія. Московит каже, що у поляків погано з їжею та грошима, і їхня армія тане щонедень. Тоді нам потрібно поквапитись. Так, ясновельможий пане гетьмане, дозволь дати пораду. Тут гарне місце для засідки. Сховаємо сердюків та козаків у лісі та відправимо січових братчиків Севрюка до царевих людей. Тільки нехай не бери більше 30 лицарів. Вони не ведуть там галасу, все розвідують та й кинуться навтьоки. Назад на наш берег річки. Москалі поженуться і потраплять просто в нашу пастку. Хитрий задум, чудова, чудова, чудова ідея. Мені подобається. Так, сердючків. Ось сюди.
Так. Гетьманів не будемо чіпати, хай будуть тут. Реєстрових козаків теж сюди підтягнемо. Ні, всі січовиків. Артилерія хай тут стоїть. Якщо що, вона відкриє вогонь по московитам. Зараз підійдемо, підготуємося до удару. Угу. Так, московитам досі невідомо про присутність вашої армії. Ви можете скористатися цим, таємно переправитися через річку і знищити так загони поодинці. Так, центральним бродом можна переправити щонайбільше півсотні людей, не привертаючи уваги. Угу. Підготуйте засідку та заманіть до неї ворожу кавалерію. Зрозуміло, зрозуміло. Так, давайте арту десь сюди. Ось так, думаю, буде чудово. Так, десь близько 30 нам сказали, от якраз 30 я і вибрав. Ага. Так, вас сюди теж до засідки. А ви погнали виманювати їх, цих красенів, орків. Ой-ой-ой, тут їх багатенько, до речі. Усе, пане браття, забираємося звідси. Чим душ на той берег, нехай вороги женуться за нами. Самопали до бою! До бою, до бою, до бою. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ой, йдуть, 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 чудово. Так, вас потрібно ще заманювати, чи ви вже все? Ні, вже все за нами. За нами біжать, за нами. Давайте на фланг. З арти. Давайте, реєстрові пішли.
Ай, прибили наших січовиків, щось я тупанув трішки в цьому. Ну, все добре. Так, артилерія наша на місці. Скільки у нас там січовиків? 31, мало, мало. Лишилося. Так, давайте ще підемо вниз, поглянемо, що там. Армію цю можна підвести вже сюди. А ми підемо донизу, поглянемо, що там. І гетьманів теж сюди вниз. Так, артилерія до сердючків буде допомагати. Погнали, погнали, погнали. Вали їх, вали, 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 вали їх. Так, ми захопили село на південному сході. Там один стрілець дуже вже просив зберегти йому життя в обмін на таємницю превелику. Його помилували і розпитали. Він показав брід поруч із його селом. Про нього мало хто знає, там можна таємно перейти річку. А що робити зі стрільцем? Ну, ми слово своє тримаємо, як обіцяли, то збережіть йому життя. Ми ж не орки. Ми своє слово стримуємо. Давайте попрацюємо артою, пане. Хай не розслабляються, там стоять. Дивись на них. Зараз, зараз. Буду знову розказувати, що палили не там, де треба. <laughs> Обробляємо, обробляємо. З артилерії. Так, давайте. Пішли. Що там у нас попереду? Так, південним бродом можна переправити щонайбільше 300 людей, не привертаючи уваги. Добре, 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 добре. Так і зробимо. Трішки прорідимо артою. Так, нам треба сюди дістатися. Ось. Ой-ой, там щось знову є. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Самі не біжіть.
Тепер погнали. Тут стрільці, зараз обійдемо їх. І вдаримо. Вали, хлопці. Нижчі московитів. Чудово, чудово, чудово працюємо, чудово. Гарно, гарно, гарно. Так, все. Групуємося. Так, пішли. Ой, ні-ні-ні-ні. Групуємось. Одного мені потрібен один. Ну тоді гетьман хай біжить. Біжи. Оп. Все, що, все, ми вже всіх зняли тут, кого могли. Обстрілюйте їх, обстрілюйте, хай не розслабляється. Давайте ще тут підчистимо. Зможемо ми? Давай перевіримо. Погнали, давай. Ну, їх багатенько. Але ми козаки. Нам не так-то страшно. Пане гетьмане, тепер Москва переконалася у присутності нашого війська. Можна більше не ховатися, лишилося зійтися супротивником у відкритому бою. Розвернути хоругви. Так. А гетьман чомусь не побіг. Чи де він дівся? Ну, що зробиш? Валимо їх, валимо, валимо, валимо. Чудово. Розбили супостатів. О, все у нас є ще гармати. Валіть по ним. І добренько. А де той гетьман? Нічого не розумію. Чому ніхто таки не добіг? Що стається?
Так, хто там кого атакує? Все, тут ми вже пробили. Переходимо на інший, другий берег річки. Тут розгортаємо теж артилерію. Хай відпрацьовує. Вітаю його милість, пане гетьмана, радий вас бачити, запорозьке лицарство. Ось наймовірніші і найхоробріші сини Речі Посполитої. Добре, що ви прибули. Тепер, коли ми об'єднали сили, я не маю жодного сумніву в переможному завершенні кампанії. Разом ми швидко візьмемо Москву, але спочатку маємо здолати ворожу польову армію. Не можна її залишити у себе в тилу. Розіб'ємо їх. Так, ваша величносте. Після важкої зими в моїй армії залишилися тільки найвірніші жовніри, а вже слава запорожців летить попереду них. Тому мені здається, що атака на московитів спільними силами увінчається перемогою. Ми зайдемо з боку фортеці. На жаль, у нас замало гармат, придатних для бою в полі. Будьте ласкаві, розбийте московський частокіл з і нашого боку, і нехай пан надішле гінців, щоб я знав, коли починати атаку. Так, ваша величносте. Добре. А де тут частокіл? Я ж його не бачу. Де це там частокіл? Щось цікаве, дивно, який частокіл. Добре, обстрілюємо. Що, вже час грати в атаку? Ні, ще зарано. Валимо, валимо. Так, де наша арта? Ось вона. Забиваємо, забиваємо, хлопці, хлопці, давайте працюємо, працюємо, чудово розбили. Вже час, напевно. <laughs> Так, вже час. Давайте зажмемо їх з обох сторін. Затиснемо. Чудово, чудово, чудово. Розносимо, розносимо, розносимо. Молодці. Ми подолали останню перешкоду на шляху до Москви. Там на нас чекає закінчення війни та заслужена нагорода. Спасибі панам молодцям війська Запорізького за давню і мужню відвагу, за важку службу і вірність, що ви їх не раз виявляли на службі його королівської милості. Віват! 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 Перемога, друзі! Ми змогли перебити військо московитів і закінчити місію перемогою. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, мирного неба, всім бувай!